Сьогодні купують американський долар по 35 уже гривень, прогнозують, що обвал буде продовжуватися. Для того, щоб спрогнозувати якусь ситуацію, ми зателефонували ще з нашої студії до економіста Олега Соскіна. Пане Олег, доброго дня вам.
Доброго дня.
Який ваш прогноз з приводу гривні і ваша думка, чому був внесений такий оптимістичний прогноз іноземної валюти на наступний рік, 21 гривня за долар, і чи будуть його переглядати?
Ну, були ще більш оптимістичні ж прогнози, якщо брати Яценюка і попереднього міністра фінансів, і перед виборами того ж Порошенка. Порошенко взагалі казав, що буде 10 гривень перед виборами, коли його обирали президентом, 10 гривень за долар. Ну, а я казав, що буде 20 і буде і 30. На жаль, зараз мій прогноз дуже такий поганий. Я думаю, що до кінця тижня може бути 40. А якщо Гонтареву залишать головою Нацбанка, Верховна Рада її негайно не усуне і не буде відкрита проти неї кримінальна справа Генпрокуратури, то наступному тижні може бути 50. Ну, я думав, що економіка наша і люди не витримують навіть 20. Виявляється, вони такі терпеливі, і економіка має за рахунок тіньового ресурсу такий потужний резерв, що витримують навіть і 30. Але вже зараз всі ринки зупиняються, і паливно-мастильних матеріалів, і папіру, і електронних засобів, іде повна руйнація системи економічного реалу, фінансового реалу України. Чому це сталося взагалі? От я постійно аналізую цю ситуацію. Я хотів би сказати наступне. Ну, є правила, є такі якби норми, які потрібно дотримуватись завжди, пропорції певних в певний період часу стану економіки. За 2014 рік економіка України, ВВП, навіть офіційно впав понад 15%. Якщо брати промислове виробництво, воно взагалі впало на 20%. Отже, що перший висновок? В таких умовах не можна друкувати гривню. І навпаки, її обсяг треба зменшувати. На жаль, у 2014 році при Кубіві, при Соркіні і при Гонтаревій тільки обсяг готівкової гривні за 2014 рік, я підкреслюю, збільшився на 20%. Отже, на одну п'яту частину збільшився обсяг готівкової гривні. Це означає вже девальвація, падіння ВВП майже понад 15%, а гривню друкував.
Пане Олег, що треба зараз зробити для того, щоб зупинити таке стрімке падіння, крім того, як ви кажете, порушити справу проти Гонтаревої?
Друг, кадрові зміни.
Просто у нас закінчується час.
Ну, я вважаю, що у нас один вихід. Він є, цей вихід.
Потрібно почати здійснювати, і я кажу, як людина, яка тим опікувалась, і коли радниками у Кравчука і Кучми був, і от ми проводили спільну монетарну політику із Бальцеровичем, і з Репше, головою Нацбанка Латвії. Це так звана монетарна політика ревальвації. Не девальвації національної валюти, а ревальвації. І я, наприклад, от знаю, як зробити ревальвацію. Я вже говорив, що якби я був головою Нацбанку, ну, я думаю, протягом місяця я би повернув курс гривні реально. Була б один долар, було б не більше 8 гривень. Отже, треба ревальвацію зробити. І є відповідні механізми, як це можна зробити. І ще поки що, ще тиждень-два це не пізно зробити.